Як так сталося, що дві сестри, народжені в одній сім'ї, стали такими різними? Одна стала символом вірності своїм кореням, символом людяності. Друга – жінка, яка забула, звідки вона родом, і остаточно продалася за рублі. Вони народилися в одній родині, виросли в одному домі під звуки тієї ж музики, але Руся та Наташа Корольова – це дві повні протилежності. Україна не забуде Русю за її підтримку і чисте серце, так само, як і не пробачить Корольовій за її мовчання і підтримку кремлівської політики. Наташа Корольова, народжена в серці України, обрала шлях, який віддалив її від рідної землі. Її мовчання та дії під час трагічних подій в Україні сприймаються багатьма як зрада батьківщині. Вона забула місце, де народилася, і остаточно продалася за рублі.
Две сестры, две нераскрытых тайны.
Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.